Це Софі, цуценя, яке ми врятували від життя на вулиці. Вона народилась від безпритульної собачки Ленки. Ми не змогли пройти повз, розуміючи, що всі цуцики не зможуть вижити, і забрали їх до будиночку. Зараз Софі 6 місяців, і вона чекає на свою родину. А це Віка, людина, яка завжди поруч та може розказати про її життя.
Наразі Софія перебуває в нашому будиночку не сама, в неї ще є дуже гарні сестрички і братики, а також її мама. Вона дуже лагідна, але трошки сором'язлива, як і всі дівчата. <laughs> Дуже мила. Софія має дуже гарне забарвлення, в неї красиві такі великі плямки по всьому тілу. Також в неї красива біла смужечка на мордочці, веснянки такі гарні, да? Взагалі вона прямо красуня. Софі буде собачкою середніх розмірів, десь 20-25 кг. По конституції вона така не дуже широка, вона буде така елегантна собачка. Ти красуня, ти красуня, так? Софі дуже обережна собачка, вона делікатна, вона дуже ласкава, грайлива, вона дуже смілива дівчинка і дуже розумна. Дуже розумна дівчинка, да? До мене. Ай, молодець, браво, Софі! А ще ми навчаємо базовим командам, таким як до мене, сидіти поруч, додому заходити, сидіти. Молодець. Також Софійка вміє давати лапку. Софі, да, дай лапку, Софі, дай лапку. Оп. Молодець. Як вона тягнеться до людей, вона дуже любить спілкуватися, цілуватися, обійматися, да? І я тебе люблю. Софійка дуже універсальна собачка, вона дуже грайлива, тому що вона ще маленька, дуже активна, але якщо людина прагне більш спокійного образу життя, то вона теж підійде, бо вона дуже емпатична, вона дуже підлаштовується добре до людини, дуже відчуває її гарно. І вона може бути як ласкавою, скромною дівчинкою, так і такою дуже активною, веселою. Кожного хвостика ми дуже любимо, і кожен для нас особливий. Кожен має свої особливі риси, вади, і це супер, супер цінно для нас. Всі заходимо. Молодець.
Завдяки нашим партнерам наші цуцики їдять корм Еніма, який спеціально розроблений для цуценят, який забезпечує здоровий ріст, міцні м'язи та формування сильного опорно-рухового апарату. У складі містяться вітаміни, мінерали та антиоксиданти, що підтримують формування міцного імунітету, а збалансовані поживні речовини сприяють активному способу життя.
Софійка в нас дуже ніжна, тендітна дівчинка, і вона потребує такої дуже чутливої родини, котра буде враховувати всі її особливості, подарить їй своє тепло, буде піклуватися про неї і буде дуже-дуже сильно любити її. Бо ти в нас найкраща, Софія.